Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Працюємо далі. Зараз у нас село Хатки, Херсонська область. Найближчий місяць. Село Хатки, Херсонська область. Зараз у нас грудень. Яке число у нас сьогодні? Боже, миленький, яке сьогодні число? двадцять третє вроде? Ага, двадцять третє. двадцять третє грудня. Так, давайте. Село Хатки. Що буде відбуватися село Хатки стосовно воєнних дій в найближчий місяць? Три події. Дайте уточнення ваше. Блядь. Так, е, село Хатки. Значить так, саме найближчий час, саме найближчий час. Бережіть себе, бо випала башня, випала десятка мечей. Це можливі розрушення. Це можливі прильоти, прильоти е, в цель і розрушення. Найближчим часом йде до вас підтримка. По тузу жезлів йде до вас підтримка. Ну, понятно, що тут багато зрадників, багато орків. Ну, ми кидали саме головні події е, найближчим місяці. Так, це е, карта боротьби, карта перемога, карта результату, відкриваються дороги, і ви маєте вертатися додому. По четверки була, це ви маєте вертатися додому. Дно колоди. Дуже величезні шанси, шанси на мільйон, але, але, е, чому? Ну, але народ, блін, ну, десят, ну, бачите самі. Опять Верховна Жриця. Хатки, бережіть себе найближчим часом. Ну, как бы я не хотела, ну, ну тут, блин. Блин і все. Що берегтися? Чого берегтися? Село Хатки людям, чого берегтися, чого саме?
Ну, чого берегтися, миленькі мої, дивіться. Коли З С У прийде, де будуть оці схватки, бачите, там буде дуже гаряче. Там, де буде стичка між нашими хлопцями і орками, бачите, там, де буде стичка, там буде дуже гаряче. Подальше від тих місць, якщо це буде можливо, звісно. Хатки, бережіть себе.